Друга. <laughs> За останні 3 роки перша рибалка.
Такі емоції – то найкращий спосіб реабілітації, розповідає військовослужбовець Сергій Омельяненко, навіть якщо не вдалося нічого впіймати.
Сам процес, не стільки риба, як сам процес. Заспокоює.
Сергій родом із Пирятина, що на Полтавщині, по шпиталях більше року. На фронті, розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Поранення отримав у вересні 23-го.
Під міномет попав. Зв'язківцем був. Ну, якраз працював по роботі і прилетіло. Ногу втратив і руку, пальці.
На риболовлі сьогодні і Олександр Доценко, боєць 72-ї бригади на службі з 2020 року. Брав участь в обороні Києва, далі були Бахмут і Вугледар. Поранення отримав у лютому 23-го року.
На даний момент вже було 26 операцій і 3 клінічних смерті. Ну, життя продовжується, ми не здаємося. Зараз я вже знаходжуся на лікуванні 20 місяців і 13 днів.
Євгеній Мельник на псевдо Фокс має бойовий досвід з 2014 року. 2018-го через поранення був списаний зі служби і навіть поїхав на заробітки до Польщі. В Україну повернувся 25 лютого 2022 року.
Їхали назад, у нас тільки була одна полоса на в'їзд. Всі остальні були полоси на виїзд. У 16-му році я дав клятву на вірність українському народу, і для мене це щось значить.
Поранення, розповідає Євгеній, отримав у січні цього року поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області. Пересувається з тростиною. Ліва нога і досі погано функціонує, а в тілі 30 осколків. Риболовлю жартома порівнює зі службою.
Самий процес це витримка для військового, це обов'язково, скажімо так. І немного удачі, трошки удачі, і як воно клює, якщо клюне гарно, треба виважувати, все правильно, тобто ніяких не має бути ошибок зовсім.
Порибалити на цьому ставку бійців привозять практично щотижня, розповідає волонтер і співорганізатор В'ячеслав Поліщук. Він і за наживку для риби відповідає, він і за кухаря. Поки хлопці рибалять, В'ячеслав вже розпалив багаття і готує юшку із риби, впійманої минулого тижня. Її, каже, морозить. Розповідає, що потрібно для вдалої страви.
Велика риба і бажання. Кожен раз ловимо рибу, і кожен раз я її ховаю на наступний раз. Щоб хлопцям допомогти, для того, щоб вони не засиджувались там в госпіталі, для того, щоб на природі все-таки воно краще.
Такий спосіб реабілітації, каже В'ячеслав, люблять чимало бійців. По кілька десятків щотижня виявляють бажання поїхати на риболовлю. Цього разу долучилось 20 захисників. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.